Welcome to a special Foundations of Faith broadcast.
Запрошуємо на особливий випуск передачі «Основа віри». Ви були відкуплені, створені заново.
You have been redeemed, bought with a price,
За вас була заплачена ціна, жертва Ісуса, нашого Спасителя і Господа. Чесність Слова Божого – то ваша гарантія.
assurance.
Hello and welcome to the Believer's Voice broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
My grandfather, Brother Copeland, has shared over the years that the Believer's Voice of Victory is here to bring you to a place where your life is in a daily process of victory, day by day, every day, daily victory in Christ Jesus.
Я Джеремі Пірсонс і мій дідусь, брат Коупленд, багато років говорить, що передача «Переможний голос віруючого» виводить вас на той рівень, де ви щоденно живете в перемозі, день у день, щодня, щоденна перемога у Христі Ісусі.
And that purpose never changed.
І наша мета не змінилася.
In 1989, Brother Copeland preached on the realities of redemption.
У 1989 році брат Коупленд проповідував про реальність відкуплення.
And that message is as powerful today as it was then.
І ця тема є так само сильною сьогодні, як і тоді.
We've gone to the Copeland archives, and today we're bringing you that special broadcast.
Ми взяли з архіву місії Кеннета Коупленда і сьогодні показуємо вам цю особливу передачу.
Now, let's get our Bibles out and learn about Jesus, our Redeemer.
Давайте приготуємо наші Біблії і дізнаємося більше про Ісуса, про нашого Відкупителя.
Hello, I'm Kenneth.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory daily broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого».
Our purpose and our plan on this broadcast is to bring the Word of God to you in a usable daily format, something that you can gain victory in all of the overloads that life brings into your own particular life, into your own surroundings.
Наша мета і наш план на цій передачі – доносити до вас Слово Боже щодня у такому форматі, щоб ви могли застосовувати його. Так, щоб ви могли здобути перемогу у всіх навантаженнях, які щоденне життя приносить у ваше оточення. Боже Слово є силою нашого життя.
God's Word is the power of our lives. He sent His Word and He healed us.
Він послав своє Слово і здоровив їх, і ми народжені згори Словом Божим.
We're born again by the Word of God. His Word is what it takes to change our thinking.
Його Слово потрібне для того, щоб змінювати наше мислення.
The anointing of God comes on the Word of God.
Помазання Боже сходить на Слово Боже.
So our purpose in this
Тому наша мета на цій щоденній передачі – розповідати вам ті речі, які ми дізналися за останні роки.
to share things with you that we have learned over the last number of years, better than 20 years that we've been in this ministry, brought us victory and brought us in our daily lives to a place in Christ where our faith is strong and working in overcoming things, darknesses that life has to offer everybody.
Вже понад 20 років, які ми провели у цьому служінні і які принесли нам перемогу. І це вивело наше щоденне життя на такий рівень у Христі Ісусі, де наша віра є сильною, де вона працює і долає проблеми, бурі, темряву, які виникають в житті, і які виникають у всіх.
So our family has learned to walk rather than religion in reality of victory in Christ Jesus.
Наша сім'я навчилася жити не в релігії, а в реальності перемоги у Христі Ісусі. І саме цим ми будемо займатися тут.
And that's what we're here to do. That's what we're here to share with you. So we've got some very interesting things today.
Саме цим ми хочемо поділитися з вами. І сьогодні на нас чекають дуже цікаві речі.
I know you're going to be blessed by it. If you have your Bibles, I want you to get them and open them.
Я знаю, що це благословить вас.
We're going to read several verses of Scripture today.
Тож, якщо ви маєте з собою Біблію, я хочу, щоб ви взяли її і відкрили.
First of all, let's pray.
Ми прочитаємо сьогодні кілька місць Писання.
Father, in the name of Jesus, we need your help.
Передусім помолимось. Отче, в ім'я Ісуса, ми потребуємо Твоєї допомоги.
We recognize our need for Every area of our life.
Ми визнаємо нашу потребу у Тобі в кожній сфері нашого життя.
On this broadcast today, we receive by the Holy Spirit revelation concerning Jesus and our life.
І на сьогоднішній передачі ми приймаємо від Духа Святого відкриття про Ісуса у нашому житті і на цій землі.
We thank you for it in Jesus' name. Amen.
Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
On this broadcast, we talk about the fact that we are really redeemed.
На цій передачі ми говоримо про той факт, що ми справді відкуплені.
To be redeemed means to buy back or to put back into its original form or better.
Бути відкупленим означає купити назад або повернути до первинної форми чи навіть кращого вигляду.
We've been redeemed by the power of God, by the blood of Jesus.
Ми були відкуплені силою Божою, кров'ю Ісуса.
We are actually really redeemed.
Ми справді дійсно відкуплені.
Redemption is not just some religious idea.
Відкуплення – це не просто якась релігійна ідея, яку вигадала людина.
It's not something man dreamed up.
Бог мріяв про це.
God dreamed it up. It's His dream.
Це його мрія.
It's His dream of reestablishing mankind in its fellowship with Him the way He originally created Adam in the Garden of Eden.
Це його мрія повернути людство до спілкування з ним, до того, для чого з самого початку в Едемському саду був створений Адам.
Jesus Christ is the central figure of our redemption.
Ісус Христос є центральною фігурою нашого відкуплення.
He is our Redeemer. We are, when I say really redeemed, I mean there's a reality to this.
Він наш відкупитель. І коли я говорю, що ми по-справжньому відкуплені, я маю на увазі, що це реальність.
There's something that can get down on the inside of you where you really know you're redeemed.
Це те, що може проникнути всередину нас, і ви справді будете знати, що ви відкуплені.
I mean, it's a real thing. It's not some pie in the sky, super heaven one of these days.
Це реальна річ. Не якийсь журавель в небі, щось супернебесне.
Thank God for heaven. Heaven is a real place.
Дяка Богові за небеса.
It really exists.
Небеса – це реальне місце.
God is really there.
Вони справді існують, Бог справді там, і Ісус фізично присутній там.
Jesus is physically there. We have kinfolks that are physically there, praise God.
Наші родичі фізично присутні там, хвала Богу.
But we're not dealing with heaven as a place right now.
Але зараз ми не маємо справу з небесами як реальним місцем.
We're dealing with the earth as a place.
Ми маємо справу із землею, і це огидне місце.
And this is a lousy place, amen, when you don't know God.
Амінь.
Now, it can be a good place.
І це тоді, коли ви не знаєте Бога. Але земля може бути хорошим місцем.
It can have a lot of joy and a lot of pleasure in it, but it can have an awful lot of sorrow and a lot of pain, as we all know.
На ній може бути багато радості, багато насолоди. Проте на ній може бути і багато смутку, і багато болю, як і всі ми це добре знаємо. Що нам потрібно зрозуміти, це те, що небеса реальні, земля реальна, і відкуплення є реальним для нас зараз.
What we need to realize is heaven is real, earth is real, and redemption is real for us right now. Jesus Christ came, sacrificed on Calvary's cross, but that wasn't the end of it.
Ісус Христос прийшов, приніс себе в жертву на хресті Голгофи, але на цьому все не закінчилось.
Jesus himself went into hell, defeated the power of death, defeated all the forces of hell, death, grave, and everything that brings sorrow into the human family.
Ісус сам пішов до пекла, переміг владу смерті, переміг усі сили пекла, смерть, пекло і все, що приносить смуток людству.
He was raised from the dead by the power of God, literally breaking the authority of death held over mankind since Adam and Satan's union in the Garden of Eden.
Він воскрес із мертвих силою Божою. Буквально зруйнував владу смерті, яка тримала людство з того часу, як Адам і Сатана з'єдналися в саду в Едені.
Giving man, giving every man, every woman, every child, anybody born on this earth, giving them the right and the privilege to accept Jesus Christ as their Lord and their Savior, thereby bringing their redemption into reality in their own personal lives.
Він дав кожному чоловікові, кожній жінці, кожній дитині, кожному народженому на цій землі право і привілей прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Таким чином, приносячи їхнє відкуплення у реальність в їхньому особистому житті.
And Satan has no more authority over man.
І сатана більше не має жодної влади над людиною.
He can't stop If you make Jesus Christ the Lord of your life, that redemption is there.
Він не може зупинити цього. Якщо ви визнали Ісуса Христа Господом свого життя, відкуплення прийшло, воно реальне, і ви відкуплені тепер, а не після того, як помрете і потрапите на небо.
It is real, and you're redeemed now, not after you die and go to heaven. Thank God when you die, you'll go to heaven. You'll transfer from this planet to that one, from this place to that.
Дяка Богові, що коли ви помрете, ви підете на небо.
The Bible said to be absent from the body is to be present with the Lord.
Ви перенесетеся з цієї планети туди, з цього місця туди. І в Біблії сказано, що вийти з тіла означає оселитися з Господом.
But we are redeemed even while we're here. In other words, there are certain laws.
Але ми відкуплені ще поки ми живемо тут. Інакше кажучи, є певні закони.
The law the Bible calls the law of sin and death, functions in this earth, but we're not subject to it when we walk in that redemption and choose it.
Закон, який Біблія називає законом гріха і смерті, функціонує на цій землі, але ми не коримося йому, коли ми ходимо у цьому відкупленні і вибираємо його.
Now, this body is appointed once to die.
І це тіло призначене померти один раз.
This body will die.
Це тіло колись помре.
It'll either cease to operate and die and have to be buried, or at the return of Jesus, this body will be changed and we'll be caught up into him.
Воно або припинить функціонувати і помре, і його потрібно буде поховати, або під час повернення Ісуса це тіло переміниться і буде підхоплене у Ісусі.
Either way, there is a change that this body will go through.
Так чи інакше, це тіло повинно буде пройти через зміни.
Now, you're not just body and mind.
І ви – це не лише тіло і розум, ви – то дух.
You are a spirit. You have a soul made up of your mind, your will, and your emotions, and your soul and your spirit live in this flesh, blood, bone, physical body.
Ви маєте душу, яка складається з вашого розуму, вашої волі, ваших емоцій, і ваша душа та ваш дух живуть у цій плоті, у цьому тілі, з крові і кісток, у фізичному тілі.
This body is temporary. It is merely your contact with this physical world.
Це тіло тимчасове. Воно є лише вашим контактом з цим фізичним світом.
A physical body contacts the physical world.
Фізичне тіло контактує з фізичним світом.
Jesus said those things that are flesh are flesh, those things that are spirit are spirit.
Ісус сказав, що те, що є від плоті, то плоть, а те, що від духа, то дух.
Now, in the spirit realm, the real you, you can live without your body, but your body can't live without you.
Справжнє ви існуєте у духовній сфері. Ви можете жити без свого тіла, але ваше тіло не може жити без вас.
Your spirit person has been reborn when you made Jesus Christ the Lord of your life.
Ваша духовна людина буде перероджена, коли ви визнали Ісуса Христа Господом свого життя. Ви були народжені у нову сім'ю.
Reborn into a new family with a new father and a new environment that is your government.
Ви маєте нового батька, нове оточення, яке тепер керує вами.
You are a citizen of the household of God.
Ви є громадянином Божого дому.
Now, this is what redemption is all about.
І саме в цьому сутність відкуплення.
Now, we are a citizen of the household of faith.
Ми є громадянами дому віри.
We're a citizen of the household of righteousness.
Ми громадяни дому праведності.
We're a citizen of the household of hope.
Ми громадяни дому надії.
We're a citizen of the household of wealth.
Ми громадяни дому добробуту.
We're a citizen of the household of life.
Ми громадяни дому життя.
We're citizens of the household of love.
Ми громадяни дому любові.
We're citizens of the household of God.
Ми громадяни Божого дому.
God is our Father.
Бог наш Отець.
He is our Father. He's taken His place as our Father, and we took our place as His child.
Він наш батько. Він зайняв своє місце як нашого батька, а ми зайняли наше місце як його дітей.
We've been reborn. We have the Holy Spirit to lead us, guide us, protect us, work with us, for us in all the realm of this life, instead of the unholy spirit, Satan, exercising dominion over us.
Ми були перероджені. Ми маємо Духа Святого, який провадить нас, керує нами, захищає нас, працює з нами, заради нас у цьому житті, щоб не Святий Дух сатани не здійснював над нами свою владу.
Now, if you Allow him to, since he's an outlaw, he'll do it.
Звичайно ж, якщо ви дасте йому на це дозвіл, оскільки він поза законом, він це робитиме, йому байдуже, чи це правильно, чи ні, він робитиме це, якщо зможе уникнути за це покарання.
He don't care whether it's right or wrong. He'll do it, man, if he can get away with it. And if you let him dominate you, if you let him lead you, if you do what he says to do, if you obey your flesh and what it looks like and feels like instead of what God says it is,
І якщо ви дозволите дияволу домінувати над вами, якщо ви дозволите йому вести вас, якщо ви будете робити те, що він говорить, якщо ви будете підкорятися плоті і тому, як все виглядає, як ви це відчуваєте, замість того, що говорить Бог, тоді ви будете перебувати під його владою.
then you'll be under his domination. But you don't have to. And that's where God's Word comes into effect and into play in our lives.
Але це не обов'язково. Саме тут у нашому житті вступає в дію і в силу Слово Боже.
That's where this broadcast comes into effect and into play in our lives.
Саме тут у нашому житті вступає в дію і в силу ця передача.
That's what it's for. That's what it's about. Is to continually exhort you daily while it's called today, the Bible says, to share these things with you on a daily basis so you can feed on it.
Саме для цього вона призначена, у цьому її мета. Щоб постійно, кожного дня заохочувати вас, доки зветься сьогодні, як сказано в Біблії, щоб ділитися з вами цими речами щодня, щоб ви могли живитися ними.
Jesus said, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God.
Ісус сказав, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих.
Your spirit man needs to be fed on a daily basis, just the same as your mental man does and the same as your physical man.
Вашу духовну людину потрібно годувати щодня, так само, як і вашу душевну людину, так само, як і вашу фізичну людину.
Now,
І ми говоримо про це відкуплення.
we've talked about this redemption.
Ми говоримо про чесність Слова Божого.
We've talked about the integrity of God's Word. Why is it, do you suppose,
Чому, на вашу думку, коли хтось згадує щось про Слово Боже, люди завжди думають про цю книгу у чорній обкладинці?
when somebody mentions something about the Word of God, they always think about this black book? It is the Word of God, but that's not what it's talking about.
Це Слово Боже, але йдеться не про це.
That's not what the Bible is referring to itself when it says, take the Word of God, the sword of the Spirit, and in many other places like he sent his word and healed them, and so forth, in the literally thousands of references throughout the Bible talking about the Word of God.
Це не те, що Біблія має на увазі, коли говорить «беріть Слово Боже, меч духовний», чи як у багатьох інших місцях «Він послав своє слово і їх вздоровив». І таке інше, буквально у тисячах місць Писання, де Біблія говорить про Слово Боже.
Well, if it's not talking about just a book, what is it talking
Якщо йдеться не про цю книгу, тоді про що?
about? It is talking about the Word of God in the same frame reference as you would think about if somebody said the word of Kenneth Copeland, the word of your doctor, the word of your lawyer, the word of highly trusted friend, the word of the president, the word of a nation.
Йдеться про Слово Боже у такому вимірі, якби хтось говорив про слово Кеннета Копланда, слово вашого лікаря, слово вашого юриста, слово вірного друга, слово президента, слово нації. Йдеться про чесність Божу.
It's talking about the integrity of God.
Йдеться про те, що Слово Боже
It's talking about God's word being his bond.
– то Боже зобов'язання.
God is bound or bonded to all the promises that he has laid out in this book.
Бог зобов'язаний всіма обітницями, які Він виклав у цій книзі.
Now, this book does not contain the Word of God.
Ця книга не містить Слово Боже.
It is the Word of God.
Вона і є Словом Божим, і Слово Боже має в собі силу Божу.
And God's Word has the power of God in it.
Достатню силу, щоб втілитися, коли на ньому стоять і його приймають.
Power enough to cause itself to come to pass when it is stood upon and received. Now, we've talked about being redeemed.
І ми продовжуємо говорити про відкуплення.
We've talked about the integrity of the written Word of God and putting God's Word first place in our life, putting God's Word as final authority.
Ми продовжуємо говорити про чесність записаного Слова Божого і про те, що потрібно поставити Слово Боже на перше місце в нашому житті і надати Слову Божому остаточну владу.
I'm not moved by what I feel. I'm not Moved by what I see.
Я не керуюся тим, що я відчуваю, я не керуюсь тим, що я бачу, я керуюся тим, у що я вірю.
I'm moved by what I believe. And in the situation, whatever it is, I believe what God has said about it.
І в будь-якій ситуації я вірю тому, що Бог сказав про це, і це, якщо потрібно, змінить ситуацію, щоб вона прийшла у згоду зі Словом, тобто на користь вашу, нашу і мою.
And that, if necessary, will change the situation to bring it in line with the Word, which is in line with your and our and my advantage. Praise God.
Хвала Богу.
God's Word is for us, not against us.
Боже Слово за нас, але не проти нас.
So we want to be for the Word and not against it.
Тому і нам потрібно бути за Слово, а не проти нього.
Amen.
Амінь.
Now that brings us up to what we talked about last week, and this is really
І це приводить нас до того, про що ми говорили минулого тижня, до того, що є хрестовиною, центральною точкою християнства.
the centerpiece. This is the center point of Christianity. It's the why of Christianity.
Це є основою християнства, причиною, чому Бог зробив те, що Він зробив, чому Ісус зробив те, що Він зробив.
It's the why God did what He did. It's the why Jesus did it. What I'm talking about is righteousness, being in right standing with God.
Те, про що я говорю, це праведність. Перебування у правильному становищі перед Богом.
In more than one place. I'm thinking about right now Isaiah 54, 17th verse, where the Bible says, no weapon formed against you shall prosper, and every tongue that rises against you in condemnation shall be condemned.
І зараз я думаю про 54 розділ книги Ісаї, 17 вірш, де Біблія говорить: «Жодна зброя, що виготовлена буде на тебе, не матиме успіху, і кожного язика, який стане з тобою до суду, ти засудиш.
For this is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is of me, saith God.
Бо це спадок Господніх рабів, а їхнє оправдання – праведність від мене, говорить Господь.
God has taken the responsibility of our right standing with Him upon Himself, and Jesus has become our righteousness.
Бог взяв відповідальність за нашу правильну позицію перед Ним на себе. І Ісус став нашою праведністю.
<clears throat> Bible righteousness
Біблійна праведність
is not how good you can get in order to impress God so He will think you're something great and He will then treat you as if everything's all right.
– це не те, якими хорошими ви можете стати для того, щоб справити враження на Бога, щоб Він вважав вас якимись особливими, і щоб тоді Він ставився до вас так, ніби все гаразд.
No, that's not the way it works. God has taken man's wrongdoing on Himself and has accounted it as if it did not exist anymore because Jesus paid the price for it and said, goodwill toward men.
Ні, все зовсім не так. Бог взяв на себе переступи людини і залічив їх собі так, ніби їх більше не існує. Бо Ісус заплатив ціну за них, і Він сказав: «Благовоління людям. Дяка Богові.
Thank God. Glory to God in the highest.
Слава у вишніх Богові.
Goodwill on earth toward men.
Благовоління на землі до людей. Добра воля людям.
Goodwill toward men. Goodwill toward men. That's God to man.
Добра воля людям.
That's what God announced when Jesus was born in Bethlehem.
Тобто від Бога людині. Це те, що Бог проголосив, коли Ісус народився в Віфлеємі.
Now, righteousness then is our right standing with God at His expense.
І праведність – це наша правильна позиція перед Богом, здобута за Його рахунок.
So righteousness is being right with God by choosing that righteousness that He has already provided.
Отже, праведність – це перебування в правильному становищі перед Богом, коли ви вибираєте цю праведність, яку Він вже забезпечив.
Righteousness in the reality and in what it will do in your heart and in your surroundings
Праведність у своїй реальності і в тому, що вона зробить у вашому серці і вашому оточенні,
Is the God-provided, God-given, grace-filled gift
Це забезпечений Богом, даний Богом, сповнений благодаттю дар,
of the ability, the supernatural ability, to stand in the presence of God Almighty as if sin had never happened.
можливість, надприродна здатність стояти в присутності всемогутнього Бога так, ніби гріха ніколи не було, ніби гріх ніколи не приходив на землю.
As if sin had never come into the world. <laughs> Oh, glory to God. I get so excited just talking about it.
Слава Богу, я так радію, коли говорю про це.
I mean, I've been walking in this and taking advantage of it for over 20 years.
Я живу у цьому і користуюсь цим понад 20 років.
I found out about it in 1967.
Я дізнався про це у 1967 році.
Now, that's how long I've been taking advantage of this in my life.
Ось скільки я вже користуюся перевагою цього у моєму житті.
And anybody can take advantage of it. I mean, Jesus did it for all men.
І будь-хто може користуватися цими перевагами, адже Ісус зробив це для всіх людей.
It said, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever.
В Біблії сказано: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен».
Well, I figured I was a whosoever, <laughs> praise God. Whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
І я здогадався, що я цим кожним, хвала Богу.
This righteousness is part of the grace in God, the loveliness of God that has given this to us.
Кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Ця праведність – то частина благодаті в Бозі, любові Божої, яка дала це нам, і це дар.
It is a free. Now,
І я хочу прочитати деякі місця Писання, які ми вже розглядали.
I want to read with you some of the scriptures that we've already studied. We spent all last week on this, but a week's just not enough.
Ми присвятили їм весь минулий тиждень. Але одного тижня недостатньо.
I mean, this is so important for your faith.
Це дуже, дуже важливо для вашої віри.
Let me read to you Isaiah 32:17.
Дозвольте, я прочитаю вам книгу Ісаї 32:17.
The work of righteousness shall be peace, and the effect of righteousness, quietness and assurance.
«І буде роботою істини мир, а працею праведності спокій і безпека навіки».
<laughs> Quietness and assurance forever.
Спокій і безпека навіки.
That quietness of spirit and assurance of spirit comes from the ability to stop and think, you know, God loves me.
Це спокій духа. Ця впевненість духа приходить, коли ви можете зупинитися і замислитися. Знаєте, Бог любить мене.
God cares for me.
Бог піклується про мене.
Oh, brother, I don't know where you get that.
О, брате, навіть не знаю, звідки ти це взяв.
I mean, I've been through so much hell in life.
Я пройшов через таке пекло у житті.
If he cares anything for me, I don't know why he doesn't do something about it.
Якщо він хоча б трохи піклується про мене, не знаю, чому він нічого не зробить.
Sweetheart, he's already done something about it. He sent Jesus to the cross, raised him from the dead, sent the Holy Ghost to you.
Любі, він вже щось зробив. Він послав Ісуса на хрест, воскресив Його із мертвих, послав вам Духа Святого.
Well, I don't have any Holy Ghost. Well, that's your fault, not his. He sent him.
Але я не маю ніякого Духа Святого.
He's there right there with you.
Що ж, це ваша провина, а не його.
Well, my preacher told me it wasn't for me.
Він послав його, він поряд з вами.
<laughs> Who you going to believe?
Але мій проповідник сказав мені, що це не для мене.
Me, some other preacher, or you going to believe the book?
Кому ви збираєтеся вірити?
I don't know what the book says.
Якомусь проповіднику? Чи ви будете вірити цій книзі?
I know it. That's your fault.
Я не знаю, що говорить ця книга.
You ought to get in there and find out what it says and believe what it says.
Я знаю, це ваша провина. Ви повинні звернутися до неї і пізнати, що вона говорить, і вірити тому, що вона говорить.
This copy of God's Word is God speaking to you.
Цей примірник Слова Божого – це Бог, який звертається до вас.
Amen.
Амінь.
This assurance comes from practicing daily, thinking about it, praying about it, studying about it, feeding my consciousness with the fact that God's for me and not against me, and the blood of Jesus has taken down the wall of separation between God and me.
Ця впевненість приходить від щоденного практикування, роздумів про це, молитви про це, дослідження. Коли ви живите свою свідомість тим фактом, що Бог за мене, а не проти мене. І кров Ісуса зруйнувала стіну відокремлення між Богом і мною.
And I don't care how much hell on earth comes around me, I can pray.
І мені байдуже, скільки пекла на землі збирається навколо мене, я можу молитися.
I don't care how many problems face me, I can pray.
Байдуже, скільки проблем постає переді мною, я можу молитися.
I remember not long ago, my little granddaughter was in a very serious automobile accident.
Я пам'ятаю, як моя маленька онука потрапила у дуже серйозну автомобільну аварію. Машина перевернулася принаймні 7 разів, як підрахували, і була повністю розтрощена.
That car turned over at least 7 times, they figured, and was a total, absolute destruction of the car.
А маленька Дженні, дворічна дитина, вилетіла з машини і пролетіла понад 9 метрів, зламала стегно, і лікар сказав, коли її привезли до лікарні, що вони не припускали, що вона залишиться при житті.
And little Jenny, I mean, little 2-year-old child, thrown out of the car over 30 feet, broke her little hip, and the doctor said when they brought her in that hospital down there, they didn't think she was going to make it.
Вони не думали, що вона вціліє. І працівники швидкої допомоги, які забирали її, думали, що вона вже мертва.
And some of the ambulance people that picked her up, they thought she was dead before they picked her up.
Я просто хочу змалювати вам цю картину.
I just wanted to paint that picture to you. Now, they came and told me that at the same day that we're beginning our largest annual convention here in Fort Worth.
Того дня, коли мені повідомили про це, ми розпочинали найбільшу щорічну конференцію у Форт-Ворті. І тут приходить ця звістка.
They came and told me that. Well, you know, you can go like this now.
І знаєте, ви не можете відреагувати «О, Боже, о!», впадати в істерику і втрачати глузд.
<laughs> Oh, and just come apart and go bananas, you know. And oh, get me to the hospital.
Відвезіть мене в цю лікарню, я повинен знати, що з нею.
I got to find out. Oh, blah, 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 you know. But when you have this peace and quietness and assurance in you that everything's right with God, and you don't have to just go around in repentance and beating yourself over the head with something, oh, I'm making it right with God.
Але коли ви маєте цей мир, спокій і впевненість в собі, що у вас з Богом все гаразд, і ви не повинні постійно приходити до Нього в покаянні і бити себе по голові. «О, я все виправлю перед Богом».
No, no, it's already been laid on Jesus.
Ні-ні-ні. Все вже було покладене на Ісуса.
Now, I want to bring you to this kind of thinking.
Я хочу вивести вас на цей рівень мислення.
I just locked in on the inside of myself, in my mind.
І я зосередився внутрішньо. Я зосередився внутрішньо.
I pulled in.
І я не поспішав діяти зовнішньо.
I pulled inward instead of outward.
Всі ці події
All this stuff is going on outward here.
відбувалися навколо.
They're telling me all this bad news.
Мені переповідали всі погані новини, але Слово Боже твердить, що муж Божий, чиє серце зміцнене, не боїться поганої звістки.
But the Word of God says that the man of God who has an established heart is not afraid of evil tidings. You find that in the 112th Psalm.
Ви прочитаєте це у 112-му псалмі.
You ought to study that 112th Psalm.
І вам потрібно дослідити цей 112-й псалом.
I pulled into the inside and I just locked into the Word.
Я зосередився внутрішньо і зосередився на Слові Божому.
I wasn't worried about God being mad at me or God being through with me.
Я не хвилювався про те, що Бог гнівається на мене, що Бог поквитався з чимось.
Oh, I made mistakes that very day.
О, я припустився помилки того дня, я зробив те, чого не повинен був робити.
I mean, things I shouldn't have done.
Ви ж знаєте, в якому світі ми живемо, браття.
Everybody, you know, I mean, we live in this kind of world, brother. I'm not perfect, neither are you.
Я недосконалий, і ви теж ні.
But God is, and it's His perfection that we're living in and taking advantage of His promises to us and what He's given us.
Але Бог досконалий, і ми живемо у Його досконалості. Ми користуємося перевагами Його обітниці нам і тим, що Він дав нам.
I just locked in. I said, well, greater is He that's in
І я закрив себе в цьому.
Я просто сказав: більший той, хто в мені, ніж той, хто у світі.
Than he that's in the world. That 54th chapter of Isaiah that I quoted to you a while ago, 17th verse, I mean, that's one I locked into every day.
І цей 54-й розділ книги Ісаї, який я цитував вам хвилину тому, 17-й вірш, саме у ньому я закрив себе того дня.
I locked into the blood of Jesus. I just started quoting it out loud and just saying, God, I want to thank you for taking care of Jenny.
Я закрив себе у крові Ісуса. Я почав голос цитувати це і сказав: Боже, я хочу подякувати Тобі за те, що Ти піклуєшся про Дженні.
I want to thank you that we're redeemed. I want to thank you that the 103rd Psalm says, bless the Lord, O my soul, forget not all of his benefits, for our lives are redeemed from destruction.
Я хочу подякувати Тобі, що ми відкуплені. Я хочу подякувати Тобі, що 103-й псалом говорить: «Благослови душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його, бо наше життя відкуплене від погибелі».
Praise God. Just locked into it. Just locked in there.
Хвала Богу. Я закрив себе у цьому, закрився у цьому і сміливо пішов з цим, просто пішов з цим вперед.
Just walked right straight ahead with it. Right straight ahead with it. Inside me, great assurance.
В мені велика впевненість і велика безпека.
Great assurance. Somebody said, well, what if she died?
Хтось сказав: а якби вона померла?
Hold on to heaven, won't be long enough.
Вона би потрапила на небо, і незабаром я би побачив її.
Now, that's not easy to do. I'm not telling you something that's easy to do, but it is doable in the power of the Holy Spirit.
Це нелегко. Я не кажу вам, що це легко, але це можна зробити у силі Духа Святого.
Now, in walking and taking advantage of this right place with God, this right standing with God, Jesus is my source.
І коли ви живете, користуючись перевагами праведного становища перед Богом, цієї правильної позиції перед Богом, Ісус – то моє джерело, Ісус – то моя сила, Ісус – то моя перевага.
Jesus is my strength. Jesus is my advantage, and I'm taking advantage of what He has offered and given unto me in His blood.
І я приймаю перевагу того, що Він запропонував і дав мені у своїй крові.
So that my right standing with the Father inside this peace and this assurance is working for me, even at a time when the outside is under such tremendous pressure that it seems like it's just going to blow the roof of your head off.
І завдяки цьому правильному становищу перед Отцем всередині є мир, є впевненість. Вони працюють на мене, і навіть коли зовні йде сильний тиск, і вам здається, що вам зриває дах, і голова йде кругом, внутрішньо ви можете закритися у Слові Божому і користуватися тим фактом, що з Богом все буде гаразд.
On the inside, you can lock into God's Word and take advantage of the fact everything's all right with God. God's right, and He's in me, and greater is He that's in me than he that's in the world.
Бог правий, Він в мені, і більше той, хто в мені, ніж той, хто у світі.
You can lock into that and begin to walk straight ahead and begin to walk right straight into the devil instead of running from him and tell him, in the name of Jesus, take these hands off of me.
Ви можете закрити себе в цьому і сміливо йти вперед, почати наступати на диявола, а не втікати від нього, і сказати йому: в ім'я Ісуса, забери від мене свої лапи, забирайся геть від цієї ситуації.
Get out of this situation. I'm right with God, the devil, I take authority over you in the name of Jesus.
Я правий перед Богом, дияволе, я беру владу над тобою в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Well, we're out of time for this portion of this broadcast today.
І наш час вичерпано на цій передачі. Але не відходьте, бо за хвилину ми повернемось і вивільнимо нашу віру про те, що Бог зробить щось у вашому житті сьогодні.
I don't want you to go away. In just a moment, I'm going to be right back, and you and I are going to release our faith that God's going to do something in your life.
І вам це сподобається.
Right Standing with God.
Сьогодні ми пропонуємо вам наш партнерський пакет.
This is a CD series and a study guide by Kenneth Copeland, and you want to get this in your life today.
У ньому є книга, яка складена з листів Кеннета Коупленда до його партнерів, і принципи, про які ви прочитаєте, ви можете застосовувати у своєму житті.
Begin to take your rightful place with God as a joint heir with Jesus. Righteousness is not based on anything you do or don't do.
Займіть своє праведне місце перед Богом як співспадкоємець з Ісусом.
It's a gift from God. And understanding your right standing with God, this opens the door to a life totally free from a guilt, sin
Знаєте, праведність не ґрунтується на тому, що ви робите чи чого не робите. Це дар від Бога.
І він безкоштовний.
Condemnation. Brother Copeland in this series teaches you how to focus on what's most important, seeking first the kingdom of God and His righteousness.
І розуміння свого правильного становища перед Богом відчиняє двері до життя, повністю вільного від будь-якого відчуття провини, гріха чи засудження. Брат Коупленд на цій серії передач навчає вас зосереджуватися на найважливішому, як передусім шукати Божого царства і його праведності.
Make sure you order this today. For more information about this meeting or anything else going on at Kenneth Copeland Ministries, you can visit us online kcm.org.
Ви можете зробити своє замовлення сьогодні. Скористайтеся інформацією, яку ви бачите на своєму екрані.
Now, on tomorrow's broadcast, Brother Copeland is going to explain how God doesn't love you because you're somebody special.
Більш докладну інформацію про місію Кеннета Коупленда ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua. На завтрашній передачі брат Коупленд пояснить, що Бог любить вас не тому, що ви особливі.
No, you're somebody special because God loves you.
Ні, ви особливі тому, що Бог любить вас.
You don't want to miss this broadcast. If you missed anything, go to kcm.org.
Не пропустіть цю передачу. Якщо ви пропустили попередні передачі, зайдіть на наш сайт в інтернеті і перегляньте їх там.
You can stream the broadcast. You can download them absolutely free. Take advantage of that.
Скористайтеся цими перевагами, які дає нам інтернет.
Thanks so much for watching today. This is Jeremy Pearson reminding you that Jesus is Lord.
Дякую за те, що ви були з нами сьогодні. Це Джеремі Пірсон нагадує вам, що Ісус є Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кенет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.